Сьогодні в мене тренування немає, але кожен день я споживаю ось такий протеїн. Незалежно від того, є тренування чи нема тренувань. Кидаю собі ось таку ложечку у водичку. Містить 9 незамінних амінокислот і має веганську формулу. Закриваю свій бомбезний шейкер. І збовтую. Так, одним оком дивлюся, бо в мене тут наліснички жаряться. Щоб не пригоріли. Наліснички у мене із солоним сиром. Тиждень збиралася їх робити. Все ніяк не могла натхнення знайти. Ось такі наліснички в мене получаються. Так. Ой, ще зараз вийму, бо пригорить. І так, хто бажає протеїн на рослинній основі, будь ласка, звертайтесь. А при покупці протеїна, вітамінів XX і клітковини для кишківника шопер у подарунок. Смачного всім!